У власність громади повернули пам'ятку архітектури, яку було заборонено приватизовувати. Йдеться про будівлю на вулиці Драгоманова, 1 у Луцьку. Цей будинок, зі слів краєзнавців, на початку ХХ століття належав лучанину Шльому Осіпову і мав комерційне призначення. У ньому розташовувалися магазини, контори, аптека і книгарня, працювало фотоательє «Рафаель» та контора Луцького кредитного товариства.
Прокуратура ще у 2023 році звернулася з позовом до суду, аби повернути в комунальну власність приміщення історичної пам'ятки, тому що прокурори з'ясували, що її приватизація відбулася тоді, коли закон повністю забороняв приватизацію об'єктів культурної спадщини. Суд першої інстанції відмовив прокуратурі у задоволенні цих позовних вимог. Згодом прокурори оскаржували це рішення і в апеляційному, і в касаційному порядку. В листопаді минулого року касаційний суд скасував рішення суду першої інстанції і направив його на повторний розгляд. І відтак зараз суд пристав уже на позицію прокуратури і задоволив позов про повернення пам'ятки громаді Луцька.